Вітаю наших відданих глядачів. Час дізнатися про те, чим жило місто у середу, 11 червня. В студії сьогодні працюватиму я, Марина Куть. Почнемо з огляду головних тем випуску. На сторожі здоров'я і життя криворізькі медпрацівники сьогодні приймали вітання із професійним святом. Комунальне майно – власність громади. Ефективність використання майнового ресурсу обговорили сьогодні на засіданні виконкому міськради. ОБСЄ в Кривому Розі. Сьогодні представники місії зустрілися з міським головою. Чужих дітей не буває. До кінця червня ще 250 маленьких мешканців східних регіонів приймуть на відпочинок криворізькі табори. Літо у Дзержинці. Розпочався ювілейний 60-й оздоровчий сезон у таборі Кривбасзалізрудкому. 15 червня всі українські лікарі, фельдшери, медсестри та ветерани охорони здоров'я відзначатимуть своє професійне свято. Сьогодні на урочистому прийомі у виконкомі міської ради медиків вітав міський голова. Окрім слів вдячності за щоденну роботу на здоров'я людей, професіонали отримали відзнаки і подарунки, серед яких були ключі від квартир. Свідками цього стали наші кореспонденти.
Білий халат та чуйність – обов'язкові атрибути медичного працівника. Люди із своїми бідами звертаються до Бога і до лікаря, зазначив міський голова Юрій Вілкул на урочистому прийомі. Напередодні професійного свята працівники лікувальних закладів міста приймали вітання та подарунки, грамоти обласної ради та виконкому Криворізької міськради, нагрудні знаки за заслуги перед містом та навіть квартири. Серед тих, хто незабаром святкуватиме новосілля, і родина медиків Ірина та Ярослав Капінуси з Луганщини, які стануть криворізькими лікарями. Ірина займається сімейною медициною у 4-й міській лікарні.
Очень приятное <laughs> впечатление. Город очень красивый, большой. Люди тоже <laughs> доброжелательные. Спасибо, конечно, за помощь такую, которую сразу оказал городская администрация. И <laughs> слов даже подобрать не могу.
У мене велика династія лікарів. Мої батьки, дідусі, бабусі. Я продовжу нашу династію. Лікар лікує словом, а не ділом, правильно? Якщо людина поговорила з лікарем і вам стало легше, це вже гарний лікар.
Искренне и сердечно поздравляю вас с наступающим профессиональным праздником. Счастья, здоровья вам. Мы все знаем, что медики – это действительно особая категория людей, которые посвятили всю свою жизнь здоровью человека.
Головний невролог міста Олена Єжеменська каже, що нагорода, нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня – це відзнака роботи усіх її колег.
За мной стоят коллектив большой больницы. Это и врачи, и медицинские сестры, и санитарки, это наш общий труд. И очень важно и ценно, что помнят о медиках, их уважают, ценят, и тем более в столь сложное время для страны. И, конечно же, дает дополнительные силы, энергию, вдохновение трудиться и улучшать свою работу.
На святковій зустрічі Юрій Вілкул пообіцяв усім лікарям, зовсім скоро у медиків з'явиться ще три нових карети швидкої, і Криворізький парк швидкої допомоги буде оновлено майже на 100%.
Стан збереження та використання комунального майна територіальної громади міста обговорювали сьогодні учасники засідання виконкому міської ради. Репортаж Валерія Кожухаря.
На засідання виконкому міської ради було винесено 32 питання. Перше основне стосувалося стану збереження та використання комунального майна територіальної громади міста. Про ефективність використання майнового ресурсу доповіла заступник начальника управління комунальної власності міста виконкому міськради Тетяна Ростігаєва.
Серед позитивних прикладів поліпшення стану покинутих на призволяще об'єктів нерухомості, такі як 143 квартири житлового будинку на вулиці Погрібняка, 27 разом з станцією тепловодопостачання, комплекс будівель на вулиці Женевській, 1К, в якому розташований Жовтнево-Тернівський об'єднаний районний військовий комісаріат, споруда співучий фонтан на вулиці 20-го Партс'їзда, 3А, нежитлова будівля на вулиці Мусорського, 2З тощо. Для запобігання виникненню аварійних ситуаціях на газопроводах, розташованих на території міста, ухвалені відповідні рішення міської ради про впорядкування комунального майна міста газопроводами загальною довжиною 27 тисяч погонних метрів.
У доповіді також були наведені факти відсутності контролю за збереженням безхазяйних об'єктів нерухомості та нанесення збитків в результаті руйнування нежитлових споруд. На неприпустимості недбалого ставлення до збереження нежитлових будівель наголосив міський голова Юрій Вілкул.
Давайте виходьте з пропозиції, щоб ми ці об'єкти чи під розборку віддали, чи ще якось, щоб ми могли і безпеку для життя наших мешканців і дітей зробити, бо є і такі питання.
На засіданні також йшлося про підвищення ефективності використання нерухомого майна як одного з вагомих напрямків поповнення міського бюджету. Лише з початку року за оренду об'єктів комунальної власності міста їхніми користувачами було сплачено майже 8 мільйонів 400 тисяч гривень, що складає майже 110% від планових показників.
Незважаючи на поліпшення ситуації з дотриманням фінансової дисципліни орендарями, серед них існують і такі, що мають заборгованість. До них застосовуються позовні заяви. Міський голова Юрій Вілкул звернувся до міського управління юстиції з побажанням активізувати роботу Державної виконавчої служби в інтересах міської громади. Після детального обговорення з основного питання було прийнято відповідне рішення. Учасники засідання також розглянули і прийняли рішення з низки питань, які стосуються різних сфер життя міста.
Сьогодні міський голова Юрій Вілкул зустрівся з представниками місії ОБСЄ в Україні. За останній місяць це друга зустріч. Першу присвятили підготовці до президентських виборів. А сьогодні темою обговорення була допомога міста мешканцям східних регіонів України, які прибувають до Кривого Рогу. З подробицями Тетяна Васильєва.
Міський голова сьогодні приймав спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, а саме керівника групи Дмитра Капорцева та Алесандру Рогноні. Їхнім завданням є збір неупередженої інформації про шляхи досягнення деескалації в нинішніх умовах в Україні, ведення міжнаціонального діалогу та дотримання прав людини. Спостерігачі зацікавлені у прямих контактах з населенням, представниками громадських організацій міста. На даному етапі вони моніторять ситуацію з переміщення осіб зі східних регіонів у глиб країни задля порятунку від бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції.
Мы здесь работаем вместе с агенцией UNHCR, она по-английски, по беженцам Организации Объединенных Наций. Мы настраиваемся на долгосрочное сотрудничество, мы настраиваемся на плодотворную работу. У нас присутствует, значит, в нашей команде и вообще среди наблюдателей люди с различным опытом работы в различных областях. И это и люди, у которых опыт работы в сфере полиции, это в сфере, значит, бывшие военные, это люди, которые занимались политологией, которые тоже работали в органах местного самоуправления и вот и Финляндии, и Швеции, вот, и Германии. Это люди, которые могут действительно кому-то помочь советом, но с другой стороны и люди, которые вот в первую очередь должны наблюдать и инициировать вот этот вот диалог.
Юрій Вілкул розповів спостерігачам про створений у місті штаб та центр з надання допомоги сім'ям і одиноким людям, які прибувають з гарячих точок Донецької та Луганської областей. На сьогодні Кривий Ріг прийняв 17 родин переселенців, це 30 чоловік. Ще понад 120 дітей з Краматорська і Горлівки влаштовані на відпочинок до літніх таборів. За інформацією міського голови, місто цілком готове прийняти і більший потік людей. Спостерігачам запропонували на власні очі побачити роботу центру.
Як ми вже повідомляли, в криворізьких комунальних оздоровчих таборах на сьогодні відпочиває 121 дитина зі східних областей. Очікується, що до кінця місяця дружню гостинність і теплий прийом відчують на собі ще 250 дітей із зони проведення антитерористичної операції. Про небайдужість наших земляків і про те, як можна долучитися до спільної справи, далі в нашому репортажі.
Уявити собі подібне ще рік тому відверто складно. Українці й досі, переглядаючи трагічні новини, не можуть усвідомити реальність. На сході бойові дії, у небезпеці діти. Та розмірковувати, аналізувати замало. Наразі юним мешканцям східних регіонів насамперед потрібні реальні справи, спрямовані на їхнє убезпечення та психологічну реабілітацію. Ідея, народжена у нашому місті, проста і дієва – організувати дітям літній оздоровчий відпочинок на території з мирним небом і дружелюбною атмосферою. Ініціатива належить депутату Дніпропетровської обласної ради Олександру Вілкулу. Підтримала її міська влада. Як результат, активні дні на природі в компанії з криворізькими дітьми проводять бажані гості зі Сходу.
К нам уже прибыли на сегодняшний день 121 ребенок из Донецкой и Луганской областей, в частности из Горловки и Краматорска. Они поселены по состоянию на сегодня в наших коммунальных оздоровительных лагерях «Корчагинец» и «Слава», которые находятся на берегу Карачуновского водохранилища и Черного моря. На сегодняшний день настроение детей меняется к лучшему. Они постепенно адаптируются к мирной жизни.
Телефоном нам вдалося поспілкуватися з директором оздоровчого табору «Корчагінець».
Вихователі і вожаті, знаєте, як гості, як ми відносимося до людей, окружили їх своєю увагою. По-перше, що їм сподобалося, що вони не думали, що це такий табір, що така красота, що такі ці запахи, що тут дубрава, берег зелений, що корпуси наші знаходяться в зелені, навіть їх не видно. Пляжі працюють, діти купалися. Сьогодні трошки похолодало, то сьогодні тільки діти не купалися. Ті дні діти купалися в річки наші боковенькі.
За порадою психологів, дітей з інших міст не виокремлювали в єдині загони, аби вони якомога більше часу приділяли спілкуванню, іграм, участю в заходах. За твердженнями організаторів, гостювати діти будуть стільки, скільки буде потрібно.
Нужно отметить, что пребывание детей не будет ограничиваться 21 оздоровительным днем. И их возвращение, целесообразность их возвращения будет зависеть от той ситуации, которая будет складываться в данных регионах.
Ініціатор цієї справи Олександр Вілкул на своїй сторінці у Фейсбук звернувся до всіх охочих долучитися до моральної підтримки дітей зі Сходу. Дуже важливо, що до нашої ініціативи активно приєднуються волонтери, які допомагають в організації дозвілля і побуту дітей. Закликаю усіх стати частиною цього руху. Наш спільний обов'язок – виявити підтримку дітям, на долю яких випали такі випробування.
Перші доброчинні візитери вже були у таборі «Корчагінець».
Вони представилися, що ми волонтери, ми знаємо, що до вас приїхали діти, ми б хотіли допомогти. Вони взяли на себе індивідуальні такі моменти. Я ж говорю, шампунь, там кому тапочки додали, там комусь футболочку, там зубну щітку, пасту вони привезли.
Ми, дорослі, часто говоримо, що діти – це квіти життя. Цим квіточкам наразі нагально треба допомогти не зав'янути і насолоджуватися тим, що навколо.
Без автомобіля сьогодні залишився один із боржників Криворізької теплоцентралі. Державні виконавці Довгинцівського району описали майно і евакуювали транспортний засіб.
Ви ще не сплатили борги за житлово-комунальні послуги? Тоді у вас з'являється шанс втратити улюблену автівку. Так сьогодні один із мешканців Довгинцівського району, який заборгував державному підприємству «Криворіжтеплоцентраль» кругленьку суму, попрощався зі своєю машиною. На прохання сплатити борг вчасно споживач кожного разу відмовлявся. Сьогодні ж державні виконавці вдалися до кардинальних дій.
В даному випадку у нас був виконавчий документ про стягнення з боржника заборгованості в сумі около 5 тисяч гривень на користь державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». З метою забезпечення виконання рішення суду державними виконавцями перевіряється майновий стан боржника. В даному випадку за боржником було зареєстровано автотранспортний засіб, який, в свою чергу, було накладено арешт та оголошено в розшук.
Коли авто вантажили на евакуатор, боржник так і не вийшов на двір. Тепер для того, аби повернути свою власність, він повинен оплатити всю суму повністю, інакше автівка залишиться стояти на штрафмайданчику ДАІ. Цей випадок опису майна не поодинокий, запевняють державні виконавці. Така ж доля чекає на всіх, хто і надалі ігноруватиме оплату нарахувань за послуги з теплопостачання. Так на сьогодні тільки у Довгинцівському районі вже підготовлено 47 заяв на видачу судових рішень.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» з метою реалізації і виконання рішення суду звертається до Державної виконавчої служби і таким чином, якщо боржник добровільно не виконує рішення суду, державний виконавець має право вилучати у нього майно.
Не треба боротися за чистоту, треба замітати. Озброївшись цим афоризмом Іллі Ільфа, працівники центрального ГЗК активно взялися за втілення у життя програми «Робітничий побут», яку ініціювала компанія «Метінвест». Програма передбачає покращення побутових умов. Чи ж стали комфортнішими робочі та побутові приміщення на комбінаті і зеленішою територія, цікавилася наша знімальна група.
Взірцевий побут є запорукою високої ефективності виробництва. Це головний лейтмотив спеціальної програми «Робітничий побут», впровадженої компанією «Метінвест». В рамках її реалізації на низці підприємств, зокрема Центральному гірничо-збагачувальному комбінаті, зроблено чимало. Зміни торкнулися облаштування побутових приміщень, їдалень, душових кімнат.
Это те места, где люди бывают каждый день. И от их состояния зависит настроение, а стало быть, и эффективность работы нашего предприятия. Мы понимаем, что, создавая такие условия, мы обязательно, так сказать, выполняем ту программу, которая намечена, и имеем портфель заказов на многие годы вперед.
Лише за останні півроку покращення побутових умов на центральному комбінаті відчули майже 1500 працівників.
Работа начинается самое первое с быта. Как человек может переодеться, в каких условиях он с работы идет, переодевается, моется. С таким он настроением и идет на работу, и также возвращается с работы.
На территории цеха есть и наши работники, и работники предприятия аутсорсинга. Они имеют возможность в комфортных, нормальных бытовых условиях принять в обеденный перерыв пищу. Не надо бегать никуда, прятаться по машинам, по углам.
Робота в напрямку покращення робітничого побуту на центральному ГЗК гідно оцінена. За підсумками квітневої атестації та проведеного конкурсу в рамках проекту вона отримала відзнаку як найефективніший благоустрій. Наші співрозмовники запевняють, така робота продовжиться і надалі, тож з часом покращення побутових умов зможуть відчути дедалі більше працівників підприємства.
Это только, так сказать, часть забот и часть работы, которая предусмотрена этой программой. И мы продолжаем уверенно трудиться и создавать новые и новые места для того, чтобы наши трудящиеся отвечали тому нашему месседжу: здоровье трудящихся, богатство комбината. Это реальный вклад в здоровье коллектива нашего предприятия.
Перша зміна відпочивальників з валізами і гарним настроєм прибула до дитячого оздоровчого комплексу «Дзержинець» Кривбасзалізрудкому. Попри певні труднощі, дорослі таки змогли вчасно підготувати комплекс на Азовському узбережжі до ювілейного сезону.
Юних криворіжців Дзержинець прийняв у свої обійми якраз у День захисту дітей. Спочатку був розподіл по загонах, розміщення у спальних корпусах, знайомство з вихователями та вожатими, а далі за розкладом. Попри те, що у перші 2 дні першої зміни погода не балувала юних дзержинців спекою, нудьгувати їм було ніколи, оскільки згідно з методичними планами літній відпочинок в оздоровчому комплексі мав бути насиченим різноманітними забавами та конкурсами. До того ж, слід було готуватися до свята – відкриття 60-го табірного сезону. На території табору відбулись приємні зміни. Перед клубом виріс ще один фонтан, майже готовий до експлуатації тенісний корт, а асфальтове покриття волейбольного майданчика замінено на гумове. Біля одного з корпусів з'явився лабіринт з різноманітним покриттям. На урочистій лінійці з нагоди відкриття табірної зміни до хлопців та дівчат звернувся голова профкому Кривбасзалізрудкому Юрій Деркач. Він передав найтепліші слова привітання від голови правління комбінату Федора Караманиця.
Я хочу в первую очередь передать вам большой горняцкий привет с Криворожской земли от ваших родителей.
Которые сегодня работают на рабочих местах, на глубинах более 1500 метров под землею. Благодаря только ихнему труду мы имеем возможность вас привести сюда, на этот прекрасный, дружный, теплый морской берег, где вы наберете здоровье и с хорошим настроением приедете домой, и подойдет время осени, будете думать о школе. Хочу передать вам большой привет от председателя правления Федора Ивановича Караманец. Он желает вам теплого, ласкового солнца, хорошей мягкой воды, мокрой и хорошего-хорошего настроения.
Разом з першою зміною, яка мала назву «На усіх вітрилах», було відкрито і малі Олімпійські ігри. Потім був святковий концерт за участю вихованців театру моди «Епатаж», шоу-студії «Лавелі» та ансамблю «Сузір'я». Сподобалось маленьким глядачам і нове вокальне тріо. Завершили вечір традиційне вогнище, феєрверк і дискотека.
Життя без тютюну, алкоголю і наркотиків. Такий девіз обрали за тему на міському конкурсі соціальних відеороликів. У конкурсі брали участь вихованці загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, як з колективними, так і з персональними роботами. Хто з юних режисерів впорався із креативним завданням найкраще, знає Анна Паукова.
На розгляд міського журі надано 22 ролики від 21 закладу. Кожен з них особливий, адже діти старанно розробляли власні ідеї, втілювали їх в життя на екрані методами сценарного мистецтва і анімації. Та головне, усі учасники мали змогу висловити своє бачення проблеми, яку сміливо можна назвати пухлиною століття.
Була така ідея показати те, що кожного дня, кожної секунди людина робить свій вибір. І ось коли ми підганяли саме під тему з моїм керівником, можна так сказати, Оксаною Богданівною, те, що саме зняти, ми вирішили, що молодь обирає, чи вибирати їй життя таке, як усіх, чи обирати здоровий спосіб життя, чи обирати поганий спосіб життя.
На думку авторів, вибір кожна людина, починаючи з дитячого, підліткового віку, робить самостійно. Попри зовнішній вплив обставин, оточення, кіноприкладів, моди, ці рішення повинні бути на користь власного здоров'я і довголіття.
Обычно говорят результат, если курить будешь, там все плохо, плохо. А мы хотели показать, если хорошая жизнь, если ты не будешь вообще курить, что будет все хорошо. Вот. Мы решили это именно на эту тему сделать, потому что сейчас летние каникулы. У некоторых родителей отпуска там зимой, весной, осенью, и их нету дома. А дети могут делать, что хотят, могут взять и там закурить.
Вікова відстань між учнями і педагогами подеколи не така вже й велика, тож дійти компромісу у творчому процесі вдавалося відносно легко.
Идея зародилась спонтанно, буквально за день до положения про конкурс мы встретились с Владом, и он мне предложил снять ролик на тему спорта, то есть на брусьях, турничках позаниматься. И буквально на следующий день приходит распоряжение на школу.
И, соответственно, вся идея пошла своим ходом.
И я хотел просто сказать людям то, что можно прожить жизнь без всяких алкоголей, без вредных привычек, а занимаясь спортом и при этом с компанией, и это очень весело. И я хотел бы, чтобы все люди это поняли, увидели.
Саме ця експромтна робота за підсумками конкурсу посіла гідне перше місце. На другому – творчий експеримент Євгена Криничанського. Він, до слова, вже неодноразовий призер конкурсів графіки та анімації. Третю сходинку успіху займає Діна Барабаш, яка представляла Центрально-міський ліцей. Також журі відзначило особливими дипломами відеоролики школи номер 26 за кращу колективну роботу, школи номер 130 за динамічність та стилістику, учнів 72-ї школи за найяскравіше висвітлення теми.
Творчі зустрічі криворізькі музиканти-аматори старшого покоління проводять щомісяця. Зазвичай присвячують сходини одному з авторів. На творчому вечорі театру авторської пісні в Палаці культури імені Артема побували наші кореспонденти.
Комусь вони можуть здатись дивними, комусь справжніми талантами, а хтось не задумується про характеристики, а просто слухає авторську музику. Надія Косяк – головна натхненниця подібних зібрань. Саме її творчий вечір відбувався цього разу. Розпочала його музикант з молитви, бо ж концерт припав на велике православне свято – Трійцю. Молились за рідних і близьких, і зовсім незнайомих людей, які пішли з життя, борючись за незалежність України.
Мені хочеться поділитись теплом, любов'ю своєї душі до криворіжців, до людей. Сьогодні дуже непростий час, і кожна людина, звичайно, сьогодні стурбована, схвильована, що буде сьогодні, що буде завтра. І от саме мені хотілося людей трошки заспокоїти.
Колеги і друзі пані Косяк приходять на творчі вечори залюбки. Кажуть, спілкування з нею та її піснями – велика насолода.
С Надеждой Николаевной Косяк мы знакомы уже 6 лет. Бардовская песня – это самодеятельная песня. Вот. Большинство ребят не имеет музыкального образования, вот, не имеет литературного образования, вот, но имеют большое желание, имеют, во-первых, дар, Божий дар, потому что не много ребят, которые пишут песни, даже пишут, если они немного выходят на сцену.
Плани цього клубу за інтересами не оригінальні, але цілком реалістичні. Писати музику, слухати її і підтримувати будь-які починання одне одного.
На базі ДЮСШ номер 10 відкрито пришкільний оздоровчий табір «Олімпієць». Чим живе малеча у період літніх канікул, дізнавались наші кореспонденти.
У першу зміну в пришкільному спортивно-оздоровчому таборі «Олімпієць», який відкрито на базі ДЮСШ номер 10, оздоровлюються 55 дітей. Всі вони вихованці десятки, зараз відновлюють свої сили перед наступним спортивним сезоном. Для цього тут створені всі умови: повноцінний відпочинок, інтелектуальні вікторини, спортивні змагання на стадіоні і у басейні. І, звичайно, збалансована та смачна їжа.
На нашій базі дитячого закладу відпочинку «Олімпієць» присутні усі умови для найкращого оздоровлення, відпочинку наших дітей. При роботі табору проводяться веселі старти, проводяться ігри в басейні, а також проводяться турніри по міні-футболу. Ми також впевнені, що нашим діткам буде дуже цікаво, корисно та позитивно у нашому таборі.
У день нашого відвідання табору тут проходили змагання «Веселі старти», у яких взяли участь наймолодші учасники свята. Потім дійство пересунулось у шаховий клуб, а пізніше в басейн, де проходив турнір «Розваги на воді».
В нашем лагере хорошо кормят. Мы здесь спортивными играми занимаемся. Ну, здесь очень хорошо. Воспитатели очень хорошие, добрые все. Играют тоже с нами в игры.
Завершили спортивне свято у таборі показовим виступом провідних спортсменів школи з художньої гімнастики.
В этом году в Саксаганском районе на базе общеобразовательных школ открыто 25 лагерей, детских лагерей отдыха. Один из них сегодня мы увидели на базе 10-й спортивной школы. Ну, как мы видим, дети рады, довольны, все хорошо. И я думаю, что первая и вторая смена пройдет очень результативно, детям понравится и родителям тоже.
Планується, що у другу зміну спортивно-оздоровчий табір «Олімпієць» прийме близько 30 дітей.
Це була остання новина на сьогодні. Програма «Місто» і я, Марина Куть, прощаємося з вами. Та любителів спорту я прошу залишитися біля екранів. За хвилину ви дізнаєтесь про результати велозмагань і відкриття районних спартакіад. Бажаю вам перемог в усьому. До зустрічі!